Вітаю всіх глядачів на каналі Гриби Карпат з Юрієм Васильовичем. Продовжуємо мій кулінарний блог. Ось таке чудове мармурове апельсинове печиво. Розпочнемо все, як воно було спочатку. Сьогодні займемось випічкою, а саме приготуємо смачнезне мармурове апельсинове печиво, і для цього нам потрібні наступні інгредієнти. Два апельсина, з яких ми візьмемо цедру та апельсиновий сік, пів кілограма пшеничного борошна, розпушувач для тіста десять-п'ятнадцять грам, одна чайна ложка куркуми, один грам ваніліну або одна чайна ложка ванільної пасти, дрібка солі за смаком, два курячих яйця, двісті грам вершкового масла, сто двадцять грам цукру і також потрібна цукрова пудра сто грам для обвалювання тіста. Цедру апельсина, цукор та вершкове масло перетираємо ось таким міксером. Цедру апельсина, цукор та вершкове масло перетираємо міксером до однорідної маси. Важливо, щоб масло було кімнатної температури, тоді воно легко буде перетиратись міксером. Додаємо два яйця, також ванілін і куркуму для підфарбування. Все це перемішуємо. І також додаємо зараз сік апельсина, десь чотири столових ложки. Отже, сік апельсина.
Все це вимішуємо. І зараз будемо додавати борошно та розпушувач для тіста і сіль за смаком. Так, ми додали всі інгредієнти. Змішуємо борошно з розпушувачем і замішуємо тісто. Ось таке чудове тісто в нас вийшло. Так. Накриваємо його плівкою і ставимо в холодильник на одну годину. Пройшла одна година, ми дістали тісто з холодильника. З тіста формуємо ось такі кульки-горішки. Але перед тим вмикаємо духовку на сто вісімдесят градусів. Хай розігрівається. Так, з тіста робимо ось такі кульки-горішки. Після цього їх обвалюємо в цукровій пудрі. І викладаємо на деко. Ось таким чином. Ось таке у нас вийшло печення на деко. Все в пудрі. Швиденько його ставимо в духовку на дванадцять хвилин. Духовка на сто вісімдесят градусів. Печенько в духовці випікаємо дванадцять хвилин. А я випікав рівно п'ятнадцять хвилин, тому що я трошки великі зробив кульки печива. Ось дістав з духовки тільки що. Гарне таке мармурове апельсинове печиво. Такі тріщини повинні на ньому бути. Ось так воно виглядає. Трішки вистигне і можна його їсти. Найкраще уже на наступний день. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!